Чи правда, що Махамантра є найголовнішою мантрою, як говорять кришнаїти? Турісас перевернута. Манас перевернута. Альгіс перевернута. Урус перевернута. Руни показують сумнів у цій догмі. Турісас перевернута — руйнується фанатична віра або жорстка догма. Манас перевернута — втрата особистого розуміння, коли людина просто повторює чужі істини. Альгіс перевернута — відсутність справжнього духовного захисту, коли віра стає залежністю. Урус перевернута — слабкість внутрішньої сили, нав'язана через зовнішній культ. Отже, Махамантра може бути сильною для тих, хто дійсно відчуває її серцем, але не є найголовнішою для всіх. Вона лише один із шляхів до Божественного і не універсальний ключ.